Ми знаходимося в місті Дрогобичі, вулиця Козловського, 81. Це колишній шкіряний венеричний диспансер, якому буде призначений його як соціальний гуртожиток для випускників нашої хати. Тобто це є бездомні люди, які довший час вже проживають в нашій хаті, хочуть повернутися до соціуму, тобто до повноцінного такого суспільного життя. А також в цьому будинку заплановано у нас такий створити дуже такий необхідний для нашого міста центр нічного перебування і осередок, де б люди могли прийти помитися, поїсти, попрати речі, постригтися. Тобто, і тут ми знаходимося в цій першій кімнаті, яка фактично може вже 2 дні, як ми відкрили цей центр, приходять люди сюди, щоб переночувати. От найбільша небезпека для людей от в холодну пору року, от зараз як зима, щоб вночі переночувати. Ви бачите, знаходиться три двохярусні ліжечка, тобто вже 6 людей може тут знаходитися. От матраси ми все приготували, подушечки, постіль. Може бути в наступній кімнаті, як буде ще відремонтовано, ще така ж сама кількість може людей бути, але це вже згодом. Допомога нам потрібна, тому що це, що ви бачите, ми робимо своїми силами. От ми тільки 2 місяці, чуть більше як 2 місяці працюємо, вже десь біля 150 тисяч гривень вже вкладено тут в електрику цього першого поверху, тут стіни штукатуримо, затягуємо оздоблювальні матеріали, малюємо. Тобто нам ще потрібно зараз зробити таку гарну душову, нам треба поставити електричний бойлер, який би обігрівав воду цю частину будинку. Тому що будинок фактично без капітального ремонту вже був там десятки, біля 30 років і так далі. Тут все потрібно робити заново, починаючи від комунікацій, так закінчуючи там дахом, там опаленням, котельнею сучасною, ну, і щоб цей будинок почав нормально, скажімо так, міг нормально далі функціонувати.